Всім привіт, мене звати Андрій. Я українець з Кракова, з Польщі. Зараз знаходжусь в Калгарі. Хочу розповісти про зустрічі з людьми, які допомагають устроїтися на роботу тут, так звані job search консультанти. Ніхто не помічає, що під час консультації, це, як правило, безкоштовні такі консультації, наради, п'ю воду, не пропоную, гаряча вода. Під час співрозмови з таким консультантом непомітно до співрозмовника і до ведення розмови оцінюється особа, яка прийшла на консультацію, по бальній системі, знання мови. Тобто ти питаєш: о, я такий-то, такий-то, працював то там-то, там-то, живу тут стільки-то, стільки-то, не можу так довго знайти роботу, бідний, нещасний, можу то, можу сьо, а що як краще. І поки тебе консультують, о, може тобі таке резюме, ось таке, от, отак от правильно, ось туди відправляєш, ось такі шанси у тебе. Консультант виповнює табличку, і поки він виповнює ту табличку, він оцінює твоє знання мови, фах, вік, на що я ще звернув увагу, адаптацію, адаптативність, наскільки ти швидко розумієш усно, письмово, якість складення твого профілю CV, короткі дає, попросту рецензію пише про тебе коротеньку, таку в нього табличечка така. І ось на що ми не звертаємо уваги, поки ми слухаємо тільки про те, в який спосіб правильніше шукати, на що сподіватися, на що не сподіватися, ми не помічаємо, поки проти нас паралельно відбувається така оцінка тебе як заявника на роботу. Так, таку цікаву річ розкажу. І якщо почуєте таку інформацію, що в Канаді, де в Калгарі я знаходжусь конкретно, тут немає роботодавців, працедавців, які зацікавлені дати роботу, яку-небудь роботу <clears throat> якому-небудь працівникові.
І більше будуть казати, що маєш познайомитися з чотирма-п'ятьма, які тебе порадять, і потім через таку ланцюг таких пожатій рук. Це все просто говориться про те, що тут середній вік і треба мати знайомства, як в Совєтському Союзі, поки не маєш ні знайомих, нікого, ні друзів, нічого, то буде дуже тяжко, тяжко, тому що всім наплівати, на який ти спеціаліст, фаховець. Тут головне, маєш знайомства і тебе візьмуть. Банківська сфера, воділи всі, автобуси, маю на увазі такий трафік, транспорт міський, то там треба, здається, що тільки мати піар, щонаймні мати піар. Не пропоную, але це кипяток, можу показати. Добре, не буду показувати. Що ще таке цікаве розкажу? Розноситься резюме і дається на будь-яку роботу. І виходить так, що людей то мало відвідує якісь заклади. І, як правило, всі заклади вже збиті, вже спрацьовані. І набирати зі сторони когось, хто приніс резюме, ну, мало резонно, тому що тут все йде на оптималках, так як в Європі. Все на мінімумі, всі хочуть, щоб тихою сапочкою воно котилося. Всі хочуть дійсно, щоб ти користувався послугами, щоб ти платив денюжки, ти привіз денюжки, ти маєш їх потратити, залишити. Тому є дуже великий ризик, що ти приїдеш, потратишся і вернешся ні з чим, замість того, щоб отримати піар і громадянство, і легка, лагідна імміграція. Лагідно дуже тяжко і стресово. Найгірше це коли в пошуках розових окулярів приїздиш і непідготовлений. Я не підготовлений був, бо ну, погане резюме, телефон здох, як прилетів, в першу ніч вкрали ноутбук в отелі. Оформив заявку на себе і відклонили цю допомогу одноразово. Буду дзвонити завтра, виясняти, чому, і все правильно заповнив. Ну і так, і дуже стрес великий, що зйом житла від початку місяця, а від руки дуже-дуже маленький відсоток. І дуже багато живе якихось бездомних чи людей, яким немає де їхати, і вони живуть якби на резервній проплаті останнього за місяця, чи як воно там називається, депозит. То, як правило, Будеш після когось жити в старшому літньому віку, і людині може бути ніде йти далі жити, то не знаю, якось так воно. Все, тримайтеся. Просто хотів поділитися про ці, як воно називається, про консультантів на пошуку роботи, як вони радять, так, дають стопочку тобі, подивися, ознайомся, як правильно виповнювати резюмешечку. Добре резюме, під кожну роботу треба своє, не можеш ти одну ту саму резюмешку сувати везде. То під кожну вакансію, під кожні требування маєш своє резюме зробити так, як требують. Ну, хіба що тільки по бранжах робиш собі і шаблони на бранжу отелярства, на бранжу склад якийсь, на бранжу ресторани, якісь магазини, так далі. Так. Всім удачного дня, був радий.